Сьогодні 4 жовтня. Масове сходження на Говерлу. Масове. Все-таки туман. Не дуже видно, але народ іде. Оля, репортаж із місця подій.
Чекаю варежку.
Слава Україні! Ура! Кажуть, що більше 500 дітей. Наступний сюжет буде із вершини. Так, ось когось видно в тумані теж з прапором. Туман. Але це не на заваді. Омелян Йосипович. Відомий спортивний тренер. Куцук Омелян Йосипович. Спортивне орієнтування. Гордість області. Фух.